Вітаю! Сьогодні у нас з вами надзвичайно цікава подорож до бібліотеки. А хто знає, що таке бібліотека? Якщо не знаєте, то я вам розповім. У бібліотеці зберігаються найцінніші речі, а саме книги. Це наука, це знання, це те, де ми можемо знайти будь-яку відповідь на запитання. У бібліотеці можна знайти різноманітні книги від стародавніх до новіших. Можна почитати художню літературу, наукову літературу. Можна знайти Червону книгу України, тварин, рослин та інше. У бібліотеці можна зустріти книги для дітей, оповідання, казки, вірші, прислів'я і так далі. Книги стоять на полицях, які поділені по літературах, по їх видах. Також є місце для читання. У бібліотеці має панувати тиша, тому що тут людина може прийти та почитати щось, попрацювати з певним видом літератури та відпочити. Також у бібліотеці є свої правила поведінки. Ось, наприклад, поводити себе тихо, не рвати та не загинати книжки, вчасно їх повертати до бібліотеки та інші. Запам'ятайте, бібліотека – це не нудно, це надзвичайно цікаво та пізнавально. Бібліотека – море книг, бібліотека – храм науки. Переступайте наш поріг, беріть скарби нетлінні в руки.